Ukami Awards двадцять двадцять чотири підходить до завершення. Саме сьогодні, дев'ятнадцятого березня о двадцятій нуль нуль відбудеться фінал нагороди за звання найкращого аніме дві тисячі двадцять четвертого року. Ух, це була тривала, весела і завзята боротьба. Інтриги, ножі в псіну, змови, ціла шафа призів, і це тільки від мене. А ще купа позитивних емоцій та багато, багато інших подій. Це те, чим запам'ятається нам всім цьогорічне Ukami, і, як на мене, це дуже круто. До слова, на минулому тижні ми провели стрім, де на гроші від нашого генерального спонсора Zenmarket накупили фігурок та мерчу на кожнісіньку банку фіналістку. Сумарно вийшло близько ста призів, тому у вас лише побільшало стимулів для донату. Закликаю вас заходити на стрім пані Кіміко, як тільки додивитесь це відео, щоб дізнатись, хто ж отримає почесне звання Best of the Best. Хоча у мене немає сумнівів, що саме Дандадан завдяки вашій підтримці опиниться на першому місці. Хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримував своїх кандидатів донатами, адже на момент запису цього відео нам вдалося зібрати уже понад два мільйони гривень, що втричі перевищує початкову мету. Ви всі просто дуже круті. Це була чудова боротьба, особисто я отримав просто море задоволення за ці два місяці. Трішки відпочинемо і будемо готуватись до наступного Ukami, бо у мене вже є декілька потенційних претендентів на звання найкращого аніме дві тисячі двадцять п'ятого року. Ледь не забув сказати, нам нещодавно прийшло підтвердження від «Повернись живим». Всі оці гроші підуть на закупку мінометів. Тож у вас буквально останній шанс долучитись до непоганого такого русорізу. Всі посилання на банки та стрім будуть в описі. Усім привіт! За мікрофоном пан Юра з черговою порцією свіженьких аніме новин. Сьогодні поговоримо про нові мега-анонси, порадіємо черговому аніме в українських кінотеатрах та зацінимо, що новенького нам пообіцяла індустрія. Заварюйте чай, хапайте щось смачненьке та сідайте зручніше, а ми починаємо. Наша ідея відкрила березневі передзамовлення манги. Почнемо з науково-фантастичної манги «Піно». Піно – перший у світі ШІ, що перевершив людський інтелект. Партія роботів, оснащена цим інтелектом, була створена, щоб допомагати людям. Один з таких роботів спокійно працював у фармацевтичній лабораторії, допомагаючи доглядати тварин. Цей Піно нічим не відрізнявся від інших, допоки не отримав наказ ліквідувати лабораторію разом з тими, хто її населяє. І саме в цей момент Піно вирішує діяти. Історія однотомна, триста двадцять вісім сторінок, ну це буквально два в одному, м'яка та суперобкладинки, ціна за передзамовленням триста шістдесят гривень. Також ідейці відкрили передзамовлення на продовження цілих восьми серій. А саме, «Відправниця душ Альпі та поховальна подорож» том другий, «Хорімія» том четвертий, «Чий життя однієї киці» том одинадцятий, «сто бажань до перетворення на зомбі» том третій, «Гра короля» фінальний том п'ятий, «Токійські месники» том одинадцятий, «Мемуари Ванітаса» том третій, «Ганнібал» десятий том.
Хух, оце так пак. Видавництво Так не відстає та відкриває передзамовлення на нову однотомну Boys Love мангу «Квалія під снігом». Авторка історії Канна Кі, відома своєю мангою «Незнайомець на узбережжі». Історія розповідає про одинака Акіо, який радше обере товариство рослин, ніж людей. Та в його життя вривається невгамовний Умі, добрий, веселий та допитливий хлопець. І хоча Акіо усіма силами старався уникати нового знайомого, Умі стає частинкою його життя. М'яка плюс суперобкладинки, ціна за передзамовленням сто дев'яносто гривень. Varvar Publishing відкриє передзамовлення на третій фінальний том манхви «Крайнебо». У світі, де війна знищила все, хлопчик і дівчинка крокують крізь безкінечну пустку. Вони бачили біль, зраду, самотність, але попереду останній рубіж. Що їх чекає за крайнебом? Світло надії чи остаточна темрява? триста шістдесят сторінок, м'яка плюс суперобкладинки, ціна на передзамовлення п'ятсот десять гривень, потім шістсот, вихід очікується влітку. І на сам кінець найсмачніше. Видавництво видавництво відкрило передзамовлення одразу на три томи манги. Драконопокоївка в домі Кобаяші-сан, том перший. Кобаяші-сан звичайна офісна працівниця, проте по дому їй допомагає не аби хто, а справжня дракониця Тору. Дракона-покоївка старанно працює, проте є багато дрібничок, з якими вона не може впоратись. Легендарна історія, яку точно варто купити. Хару та Мідорі, том перший. Історія про тридцятиоднорічну Мідорі, яка втратила подругу дитинства Цугумі, та Харуку, дочку цієї подруги. Делікатна оповідь про співжиття Мідорі, яка почувається не в своїй тарілці, та Хару, яка втратила своє місце у світі. Моя хвора підшлункова полегшила мені життя. У новій автобіографічній манзі Нагата Кабі розповідає, як зав'язувала з алкоголем та до чого це все призвело. Не можу дочекатись. Вихід всіх трьох історій з друку очікується в червні. Анонсовано аніме-адаптацію шонен манги Black Torch. Чорний смолоскип манга Такакі Цуйоші, що виходила з дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий рік та налічує п'ять томів. Сюжет розповідає про нащадка роду шинобі Джіро Адзуму, який володіє можливістю розмовляти з тваринами. Проте любов до друзів наших менших створює йому проблеми. Врятувавши дивного чорного кота на ім'я Раго, Джіро отримує надприродну силу та дізнається про існування духів, ім'я яким Мононоке. Тепер йому доведеться боротись проти могутніх сутностей, які хочуть захопити силу Раго. Подобається випуск? Дайте знати про це своїм лайком, коментарем та підпискою. З вас підтримка, з нас ще більше цікавих новин про аніме. В вашій увазі аніме практично повністю створене штучним інтелектом. Близнюки Хінахіма – проєкт студії Frontier Works інкорпорейтед. дев'яносто п'ять відсотків цього твору зроблено штучним інтелектом. Люди робили анімацію вже на фінальних стадіях, виправляючи неточності. Сюжет розповідає про сестер, які навчаються в Токіо та мріють стати зірками TikTok. Однак під час процесу створення відео починає відбуватись щось дивне. Аніме вийде тридцять першого березня. Я вже бачу, як усі ці безкінечні ісекаї спочатку пишуть, а потім знімають роботи. Питання лише, чи будуть це дивитись люди.
Фільм «Атака Титанів. Остання атака» вийде вже завтра, двадцятого березня, в кінотеатрах мережі Мультиплекс. Нагадаю, це компіляція двох фінальних серій «Атаки Титанів» з унікальною сценою після титрів. Фільм буде повністю дубльований українською мовою. А тепер всі біжіть швиденько в кіно, особливо ті, котрі нарікали, що а у нас нормальні аніме не показують і чому вони все з субтитрами. Ось маєте суперхайп з дубляжем. Треба йти. А спонсор сьогоднішнього випуску – найкращий аніме-магазин з товарами з Японії GeekMania. Сьогодні отримав ось таку посилку від GeekMania з купою цікавих товарів прямісінько з Японії. Почнемо, звісно ж, зі смаколиків. Желейні цукерки One Piece та смачнющі вафельки Джоджо. Забіжу наперед і скажу, що уже поласував і одним, і другим. Все дуже смачно. А вафельки ще й мають всередині круті тематичні Джоджо стікери. Також в паку маємо перший том оригінальної манги «Чорна конюшина» та пару томів мого улюбленого Ванпанчмена. Ідеальний додаток до колекції. А перлиною посилки є справжнісінький Shonen Jump. У мене є пара таких в колекції, і як на мене, то це дуже крутий подарунок для всіх, хто захоплюється аніме та мангою. Адже по суті це джерело улюбленої манги мільйонів. Наруто, One Piece, Магічна битва, Дандадан – усе це та багато іншого виходило саме в Shonen Jump. Мати такий артефакт в колекції – це дуже круто. Тож ви можете собі замовити рівно те саме, або навіть щось краще. GeekMania має широкий асортимент оригінальних ліцензійних товарів прямо з Японії. А якщо ви чогось не знайшли, то все можна замовити від солодощів та манги до фігурок та практично будь-якого мерча. Якщо воно є в Японії, то GeekMania найде та доставить вам товар за найнижчою ціною в найшвидший термін. А ще просто сьогодні в GeekMania доїхали гігаджампи з магічної битви літа дві тисячі двадцять четвертого. Це унікальна спецпропозиція, там всього три штуки в наявності, дуже раджу поспішити. А для наших підписників діє промокод MangUA вісім зі знижкою вісім відсотків на усі товари. У GeekMania можливо все. Усі посилання в описі. Аніме Skip and Loafer отримує другий сезон. Геть неробство – це історія про звичайну сільську дівчину Івакурі Міцумі, яка перебралася у Токіо та вступила в старшу школу. Вона не звикла до такого бурхливого життя та нового оточення, тому спочатку не все йде гладко. Проте Міцумі спокійна, весела та дружелюбна, та з часом знаходить спільну мову з однокласниками, створюючи міцну дружбу. Перший сезон був дуже непоганий. З'явився тизер нового повнометражного фільму «Волейбол проти маленького гіганта». Фільм буде прямим продовженням серії та продемонструє матч Карасуно проти Камомедай. Також з'явилась інформація про ова епізод для телебачення, в якому покажуть матч шкіл Фукуродані та Муджінодзакі. Дата релізу обох новинок поки невідома. Окрім того, вже давно ходять чутки про те, що з'явиться або ще один повнометражний фільм, або навіть цілий сезон, що екранізує події після весняного національного турніру, тим самим повністю завершуючи анімацію манги.
Я напишу те, що захочу. Так висловився автор Реінкарнації безробітнього. У своєму дописі в Твіттері Ріфуджін на Могоноте чітко дав зрозуміти, що слова аудиторії не зможуть вплинути на його творчість. Я щасливий, коли мене хвалять, засмучений, коли мене критикують, і скривджений, коли мене обмовляють чи ображають. Але що б люди не говорили, я все одно буду писати те, що хочу, що б не сталося. Пристрасть на першому місці, люди на другому. Ви всі завжди спогади, вибачте за це. На мою думку, це найбільш адекватна позиція автора. Кожен творець повинен вести і закінчувати свою історію саме так, як він це бачить. Аудиторія завжди буде незадоволена якимось рішенням, і йти на її поводу не принесе щастя автору. Варто поважати бачення митця, навіть якщо вам не подобається те, що відбувається на сторінках ранобе чи манги. Все ж саме через авторський погляд ви в першу чергу полюбили цю історію. А тепер швидкі новини. Другий сезон Проводжальниці Фрірен вийде в січні дві тисячі двадцять шостого. Уху! Перемога! Готуйте ваші келихи, другий сезон Grand Blue стартує уже сьомого липня. І понюхайте воду перед тим, як будете пити, зайвим не буде. Сайтама повертається. Третій сезон One Punch Man вийде уже в жовтні. Здавалось, цей день ніколи не настане. Міні-альбом Рекі Соку Банд став найкращим анімаційним музичним альбомом року. Він містить шість треків та створений на основі саундтреків до двох фільмів компіляцій аніме Бочі The Rock, які виходили влітку минулого року. Аніме «Звичайний роман у Коулуні» вийде п'ятого квітня цього року. Також п'ятого квітня вийде другий сезон аніме «Посередність. Як стати звичайним». Прем'єра аніме-фільму «Вбивця демонів. Замок нескінченності» в Україні запланована на одинадцяте вересня цього року. Фільм вийде з українським дубляжем. Другий сезон Windbreaker вийде третього квітня. Анонсовано Юрі аніме Ботан Каміїна і її п'яний образ немов цвіт лілії. Як можна здогадатись із назви, історія розповість про двадцятирічну студентку Ботан, яка після міцних напоїв готова до сміливих експериментів. Другий сезон аніме «Поклик ночі» вийде в липні цього року. З'явився трейлер аніме All You Need Is Kill. Нагадаю, історія розповідає про солдата Кейджі Кірію, який потрапляє в часову петлю. Як на мене, трейлер просто шикарний, думаю, ми отримаємо крутецьку адаптацію чудового роману. Продовження аніме One Piece, а саме арка Egghead Island, вийде в квітні цього року після шестимісячної паузи. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобався випуск, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та діліться цим відео у своєму аніме-чатику. Надзвичайно дякую кожному та кожній за фінансову підтримку каналу. Ви можете долучитись до цих потужних людей на Монобанці. Ваша підтримка дозволяє каналу рости та розвиватись. Якщо ви ще не бачили відео про те, чому аніме-ремейки це круто, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс та пані Тоф дуже люблять підлогу з підігрівом, тому готові на ній до всеможливих ніжностей.